Роботи на будівельному майданчику житлового комплексу Велес тривають без зупинок. Пропонуємо подивитися, що нового відбулося за останній час. Почнемо з фасаду. Монтаж вентильованого фасаду виходить на фінальну стадію, завершує торцеву стіну та переходить на сторону, що виходить до Дніпра. Зовнішній вигляд будинку вже зовсім скоро повністю відповідатиме проекту. Далі внутрішні роботи. У четвертому під'їзді виконано чистові, стіни та стелі зашпакльовані, стяжка підлоги готова, встановлені лічильники води, балкони підготовлені під плитку. У третьому та четвертому під'їздах завершено штукатурку підвалів. Саме там будуть розташовані кладові. Наступний етап – прокладання комунікацій та кладка перегородок. Усі квартири вже мають міжкімнатні перегородки, несучі стіни оштукатурені. У першому та другому під'їздах встановлені газові котли Bosch, радіатори та виконано більшість сантехнічних та опалювальних робіт. Завершено скління з боку двору, зараз працюють над фасадом з боку Дніпра. На даху утеплені та поштукатурені вентиляційні шахти, монтується геотекстиль і ПВХ-мембрана. Шви зварюються за сучасними стандартами гідроізоляції. І нарешті підземний паркінг. Тут виконано вже близько 40% робіт. Встановлені 30 несучих колон, укладено щебінь, змонтовано геотекстиль, ПВХ-мембрану та дренажну шиповану мембрану. Житловий комплекс Велес зростає секція за секцією, етап за етапом. Якщо маєте питання, завітайте до нашого офісу або залишайте заявку на консультацію.